Хочу поділитися певними думками, тому не стверджую цей факт, а лише допускаю дану можливість. Більшість знають про такий міф, як затонувша Атлантида. Тобто колись на одному з островів знаходилась певна досить розвинута для своїх часів цивілізація. Плюс населяли цей острів не лише звичайні люди, а також титани, по-іншому велетні. Але в один момент цей острів безслідно зник, затонувши під великим шаром води. Не знаю, як ви, але цей міф нагадує мені одну біблійну історію. Усі прекрасно знають історію про великий потоп та Ноя, котрий за повелінням Бога створив ковчег і врятувався. Уважно читаючи священне писання, можна зрозуміти, що до того самого потопу люди не ходили з дубінками, а також мали певні розвинуті технології для свого часу. Адже Ной будував величезний корабель не одним рубанком та молотком. Плюс причина потопу полягала в змішанні ангелів з людьми, після чого почали народжуватися велетні, котрі заселили усю землю. Ну і звісно, на кінець вся земля була покрита водою, та минулий світ був похований під великим шаром води. Звісно, є і відмінності, але я навів саме фундаментальні основи. Я вважаю, що істина полягає за біблійною історією, а Атлантида є лише певним плагіатом греків. Нагадую, що це лише мої роздуми. Якщо у вас є що додати, то пишіть в коментарях.